Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ефір продовжують новини. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Павлоград оговтується від нічної атаки росіян. Саме місто і район ворог обстріляв ракетами. Лише дивом обійшлося без загиблих. 34 людини отримали травми різного ступеня, серед них п'ятеро дітей. Двоє жінок нині в реанімації, вони в стабільному стані. Медики дають позитивні прогнози. Російські ракети та вибухові хвилі від них потрощили промислове підприємство, навчальні заклади, а ще понад 100 будинків. З них понад 20 – це багатоповерхівки, решта – приватні оселі. В місті розгорнули пункт для звернень. Там приймають заяви від місцевих жителів та оперативно надають кваліфіковану допомогу. Люди підраховують збитки.
Вот там подвал, от которого сейчас, ну ничего, подвал, там такое складское помещение. Здесь с правой стороны была сауна, комната отдыха. Вторая половина был гараж, где стояла моя Куга. И вот это взрывом сравняло все.
Вже завтра на спеціальне засідання збереться міська рада Павлограда. Там вирішуватимуть питання допомоги постраждалим людям. Нагадаю, вночі в небі над Дніпропетровщиною наші захисники збили 7 російських ракет. Унаслідок нічних обстрілів були пошкоджені електромережі на Дніпропетровщині та Херсонщині. Про це повідомляють в Міненерго. Наразі є великі пошкодження розподільних мереж, тому була знеструмлена частина споживачів Дніпра та області. Ускладнилась ситуація з електропостачанням і на Херсонщині. Тут через обстріл знеструмлено більше 11 тисяч абонентів у Херсоні та понад 7 тисяч в області. Повне усунення пошкоджень може тривати кілька діб, прогнозують у міністерстві. Через обстріли російських терористів у Херсоні поранено двох мирних людей. Про це фактам повідомили у міській військовій адміністрації. Понівечені багатоквартирні та приватні будинки. Деякі через обстріли зайнялися, працюють рятувальники. За попередніми даними, загарбники гатили зі ствольної артилерії. Під вогнем знову опинилося село Кізомис Білозерської громади. На нього росіяни скинули дві керовані авіабомби. Інформація про постраждалих та руйнування уточнюється. Тим часом у Херсоні встановили найбільше в місті бетонне укриття з великим ступенем захисту. Його довжина 9 метрів, а товщина стін 30 сантиметрів. Облаштували укриття там, де роздають безкоштовні гарячі обіди. У селі Білогірка, що на Херсонщині, до повномасштабної війни жило більше сотні людей. Зараз десятеро. Мешкати людям ніде. Село повністю розбите. Усім, хто зараз повернувся, надали модульні будинки. Але люди кажуть, для них це тимчасове житло, допоки візьмуться за відбудову своїх дворів. Як зараз живе Білогірка, бачила Луїза Єрьоміна.
Шлях до села Білогірка, що на Херсонщині, всіяний розбитою технікою. Тут точилися жорстокі бої. Серед мальовничої природи невелике село із сотнею обійсть росіяни перетворили на руїну.
Ну що тут робити нам? Ну що? Бульдозер взяти та вигорнути.
Пані Раїса мешкала у цьому селі усе своє життя. Без сліз не може дивитися на своє розтрощене подвір'я. У родини не лишилося ні житла, ні техніки, ні господарства.
Все побросали, корову повипускали, свиней по 200 кілограм повипускали, все.
Ті, що осталися.
Воно валяються там повбивані. І індичата були, і курчата вже були, все. Нема нічого. І життя оце. Трактори були два побиті, комбайн, там усе, ангар, там, воно там, склади, там все побите, потрощене, погорівше.
Спочатку довгі 9 місяців село було в окупації. Родина виїхала, сама ж пані Раїса залишилася, аби вберегти господарство. Та коли на подвір'я жінки заїхав ворожий танк, покинула рідний дім. Навкруги досі сліди окупантів. Її син Вадим показує, як росіяни налагодили тут собі побут.
Оце їхній вхід. Ну там такі бревна закапувались хорошо. Соломки попідстеляли, матраси покидали, дужки, що не лежать.
Пан Вадим показує свій розтрощений будинок. Перед початком Великої війни тільки-но зробив ремонт.
Все впало. Два прильота тут було. Ну, все, тут же ж кухня була. Там, ну, стінка вилетіла.
Тепер у цій невеличкій кімнаті живе із матір'ю. Родину не перевозить, нема куди. Разом із товаришем на подвір'ї встановлює модульний будинок.
Опалювати не треба, кровать якісь поставимо, якийсь стіл.
На голову не капає, да?
Та й будемо. До зими десь, да.
Якось будемо жити, да?
Там може щось підремонтуємо.
Їм дали 8, по-моєму, будинків на село, і всі люди ждуть, поки хтось збере перший, щоб подивитися, як.
На своєму подвір'ї взявся встановлювати модульний будинок і пан Анатолій. Чоловік також повернувся до села і намагається хоч якось облаштуватися. Веде нас до своєї оселі, де вціліли навіть не всі стіни.
Ні одного сарая нема, все розбили. Повністю. Конюшню розбили, сараї побили, кухню розбили, все розбили. Руський мір зробили.
До Великої війни у селі жили більше сотні людей, зараз близько 10. Тут і досі немає світла та води, рятуються генераторами. Загалом селяни займалися фермерством, нині про посівну мусять забути.
Та хто ж заїде на поле, як там міни? Там ще года два-три будуть розміновувати, аж тоді сіять. Що скрізь міни.
Та люди вже будують плани на майбутнє.
А це дадуть домики, тепер ми перейдемо в домики, а тут будемо строїти.
Пересуватися селом досі небезпечно, розмінування ще не завершено. Смертельну загрозу приховує трава, яка вже високо піднялася. Саме там можуть бути міни, які залишили по собі окупанти. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.
Російські військові масово виїжджають з Білорусі. За даними речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка, на території країни залишається трохи менше 3 тисяч росармійців. Ще кілька місяців тому їхня кількість сягала 11 тисяч. За словами Демченка, після завершення навчання в Білорусі підрозділи російських військ повертаються на територію Російської Федерації і в подальшому перенаправляються на схід України. Ситуація ж у північних прикордонних регіонах України залишається контрольованою, триває укріплення кордону. Нагадаю, раніше представник східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий заявляв, що тільки місто Бахмут нині намагаються штурмувати понад 25 тисяч російських військовослужбовців. За квітень наші сили оборони ліквідували майже 17 тисяч російських окупантів та знищили 1200 одиниць техніки ворожої. А за минулу добу російська окупаційна армія зменшилася щонайменше на 450 осіб. У Генеральному штабі повідомили, що напередодні на концерт до Кобзона відправили саме таку кількість загарбників. Тож на 1 травня безповоротні втрати ворога вже складають майже 191 тисячу. Від початку повномасштабного вторгнення наші захисники спалили 3700 російських танків, знищили 7192 бойові машини і майже 3 тисячі артилерійських систем. Немає вже у росіян і понад півтисячі реактивних систем залпового вогню, майже 300 систем протиповітряної оборони, не піднімуться у небо майже 2500 безпілотників. Не злетять також і 308 літаків, не літатимуть ніколи тепер і майже 3 сотні гелікоптерів. Ворог втратив також майже 6 тисяч одиниць автомобільної техніки. Не скористаються окупанти і 359 одиницями спецтехніки. За весь час Великої війни наші захисники збили майже 1000 крилатих ракет, а ворожий флот вже зменшився на 18 кораблів. Колишні американські військові привозять в Україну засоби захисту, транспорт, а також проводять тренінги для українських захисників. Благодійна організація Spirit of America, чимало представників якої військові у відставці, допомагають українській армії з 2014 року. Окрім найнеобхіднішого, тепер вони почали забезпечувати армійців на передовій пральнями та душовими на колесах.
This is a Russian bullet in his helmet, and this helmet saved.
Це російська куля в його шоломі, і цей шолом врятував йому життя.
Шолом, який зачепила, але не змогла пробити російська куля, у вашингтонський офіс благодійної організації Spirit of America передали з поля бою в Україні.
This is a ballistic helmet that Spirit of America provided in March.
Цей балістичний шолом, який Spirit of America передала у березні 2022 року, у травні врятував життя українському захиснику, який воював під Маріуполем.
And we received a report back in May that this helmet had saved the life of fighting near Mariupol.
Він був дуже вдячний, і він віддав шолом нам, щоб ми привезли його до Штатів і мали реальний приклад для наших донорів і американців, як їхня допомога рятує життя.
And the soldier was able and so thankful and able to deliver it back to us so that.
Давайте прямуємо на схід.
Шоломи, бронежилети та багато інших необхідних речей для українських захисників представники Spirit of America від початку війни регулярно привозять особисто.
Спасибо. Спасибо. Так, дякую. Ти рухаєшся, коли ти маєш бути швидким. Це якраз той формат броніків, який нам підходить.
Багато представників Spirit of America колись служили в американських збройних силах, тож легко знаходять спільну мову з українськими військовими.
Я впевнений, що це найвищий рівень, який лише можна знайти. І тут є кріплення для...
Так, я знаю, для оптики та іншого. Вона крута.
Я працюю зі Spirit of America, живу в місті Канзас. Я офіцер армії у відставці з минулого року. Допомагати людям на передовій виконувати їхню роботу якнайкраще – це те, про що ми дбаємо.
На допомогу Україні благодійна організація Spirit of America вже спрямувала понад 30 мільйонів доларів. З них закупили 200 тонн засобів захисту, медобладнання, а також транспорт. Спочатку допомагали захисникам Київщини не лише спорядженням, а й навчали базовим навичкам цивільних, що тоді прийшли в тероборону. Згодом разом із керівництвом Сил територіальної оборони Spirit of America допомогли запровадити курси для командирів рот, які тепер проводять регулярно.
Ні, це, бачите, це розрив 2 кілометри там. Ага, це розрив, все, просто не на карті не все зрозуміло.
The Captain's Career Course, which is now an 8-week course that trains company commanders on battlefield tactics, on survivability, on planning, on maneuvers, on everything that a leader would need.
Командирів рот навчають тактиці бою, витривалості, плануванню і маневрів, всьому, що знадобиться лідеру на полі бою. І ми дуже раді побачити, що це виявилося успішним. І сьогодні курс продовжує навчати нових командирів.
Представники організації кажуть, поки американська влада забезпечує Україну важким озброєнням, вони заповнюють прогалини адресно на місцях. Наприклад, допомагають ремонтувати військові автівки. А один із нових проєктів організації – душові кабіни на колесах та пересувні станції для прання.
Для військових, які тижнями та місяцями перебували в багнюці та бруді в дуже суворих умовах, можливість отримати чисту форму – це величезне підняття морального духу та боєздатності. Тож у військах територіальної оборони виникла ідея зробити ці вагончики з душем, прально-сушильною машиною. Вони придумали, як це зробити. Ми допомогли профінансувати цю чудову ідею і вже придбали 12 таких.
Кошти на підтримку української армії Spirit of America отримує від небайдужих американців, для яких найкраща подяка – успіхи українських військових на полі бою.
Дуже дякую за вашу віру в нашу перемогу. Дуже дякуємо за ваші бронежилети, каски, транспорт, медичні засоби. Це допомагає нам іти до перемоги.
Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, «Голос Америки».
Ідемо до перемоги разом. Більше інформації вже за 15 хвилин. А я зараз передаю слово моєму колезі Вадиму Карп'яку.